Цієї суботи, 26 травня, в ефірі 12 каналу дивіться новий випуск телепроекту «Вижити в сім'ї» за участі Василя Паламарчука, героя попередньої програми.
Ви втратили дочку, у вас є і дружина хвора. І як ви живете з цим? Як вам вдається це нести?
Є труднощі, є моменти, коли тобі складно. Приходиш до Бога, молишся. Ти розумієш, що це є життя. Вірному бути в легких ситуаціях це просто. А в ситуаціях важких, і це означає випробування для самого себе.
Чому ж настільки важливо зберегти шлюб в кризовий період життя?
Я ненавижу розвід. Це каже Бог. Моліться, і в будь-якій ситуації немає ситуації, з якої б не було б виходу. Бог здатний вивести.
Цієї суботи на 12 каналі.